В цьому відео я розповім про найбільші знижки на хороші ігри у Steam, а почну я з Warhammer Vermintide два, яку зараз можна придбати зі знижкою у дев'яносто п'ять відсотків. Ціна справді дуже низька, особливо для такої гри. Це взагалі був революційний екшен у свій час, та й зараз вона виглядає дуже добре за геймплеєм. У неї можна грати зі своїми друзями, тому що це кооперативна гра. Тож можете купити цю гру собі та другу у подарунок. Ціна, нагадую ще раз, дуже низька, і ця гра точно варта того, щоб додати її до своєї бібліотеки. Далі INSIDE і LIMBO. Це дуже атмосферні ігри з видом збоку, які зараз також продаються зі знижкою у дев'яносто відсотків. Якщо вам подобається Little Nightmares, думаю, вам можуть сподобатись ці ігри, особливо якщо ви про них взагалі нічого не чули і купите їх без жодних очікувань, а потім просто пройдете. Mafia Trilogy. Зараз її можна взяти зі знижкою у вісімдесят два відсотки. Про мафію, думаю, не потрібно нічого розповідати. Ця серія вже давно стала класикою. І чому під новий рік знову не перепройти Мафію другу, особливо за такою гарною ціною. Borderlands три. Зараз її можна взяти зі знижкою у дев'яносто відсотків. Ціна також дуже низька і в неї є кооператив, тож можете надіслати це відео своєму другу, щоб він також не пропустив ці ігри за дуже привабливими цінами. На інші частини Borderlands теж зараз діють дуже хороші знижки. Наприклад, першу, другу частину та D L C дві тисячі чотирнадцятого року також можна взяти зі знижками, які доходять аж до дев'яноста відсотків. І на Hitman майже на всі частини зараз теж діють дуже хороші знижки до дев'яноста відсотків. Max Payne три також зараз можна взяти зі знижкою сімдесят відсотків. Assassin's Creed чотири Black Flag зараз можна взяти зі знижкою у сімдесят відсотків разом з усіма D L C, а це справді дуже гарна знижка, щоб придбати цю гру і перепройти її перед виходом ремейку. Hogwarts Legacy зараз можна придбати зі знижкою у вісімдесят п'ять відсотків. Це культова гра у всесвіті Гаррі Поттера, яка занурює тебе у чарівний світ магії, пригод і таємниць Хогвартсу. Detroit Become Human зараз можна придбати зі знижкою у вісімдесят відсотків. Це неймовірна кінематографічна гра, де кожне твоє рішення впливає на події та долю трьох андроїдів. Далі військова гра Sniper Elite чотири, яку зараз можна придбати зі знижкою у дев'яносто відсотків. Як видно з назви, тут ти граєш за професійного снайпера, який веде боротьбу проти нацистів у часи Другої світової війни. І Batman Arkham Collection зі знижкою у вісімдесят п'ять відсотків. Це чудова можливість пройти всі культові частини серії, поринути у темний світ Готема, боротися зі знаковими лиходіями та відчути себе справжнім темним лицарем. Ось найцікавіші знижки, які я знайшов цього тижня в Steam. Напишіть у коментарях, які ігри ви додасте у свою бібліотеку. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.